Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа. Сьогодні ми слухаємо двадцяту главу, і тут буде розповідатися нам про е, смерть Маріам, сестри Мойсея, е, також про трагедію е, пророка Мойсея. Ми почуємо, що з ним станеться. І також про е, ну, подальший шлях ізраїльського народу до обіцяної землі. Отже, слухаємо книгу Числа, двадцята глава. «І прийшли сини Ізраїлеві, уся громада в пустелю Син, у перший місяць, і зупинився народ в Кадесі, і померла там Маріам, і похована там. І не було води для громади, і зібралися вони проти Мойсея і Аарона, і нарікав народ на Мойсея і сказав: О, якби і ми померли тоді, коли померли б брати наші перед Господом. Навіщо ми привели громаду Господню цю пустелю, щоб померти тут нам і худобі нашій? І для чого вивели ви нас з Єгипту, щоб привести нас на це негідне місце, де не можна сіяти, нема ні смоковниць, ні винограду, ні гранатових яблук, ні навіть води для пиття. І пішов Мойсей і Аарон від народу до входу в скинію зібрання, і впали на лиця свої, і явилася їм слава Господня. Є такий духовний принцип, що перш ніж повстати проти Бога, народ спочатку починає засуджувати священнослужителів нижчого рангу, а потім виявляються претензії до священнослужителів вищого сану. Тоді засуджують церкву, і коли засуджують церкву, то і тоді повстають проти Бога. От така тенденція буде і в ізраїльського народу, і вони Бога розіпнуть. А сьогодні ми чуємо, що вони знову нарікають, і вони ж добре знають, що їх виводив не Мойсей, і не Мойсей давав їм вже неодноразово і воду, і ману, і м'ясо. Але вони знають, що Бог всесильний, може покарати їх. І вони шукають варіант, як же ж кого звинуватити в тому, що, на їхній погляд, щось тут не складається. І тому вони засуджують тут Мойсея і Аарона. І ми бачимо, що Мойсей і Аарон знову сокрушаються своїми серцями, йдуть перед скиню і падають на свої лиця, моляться за той народ, заблудний народ. І їм явилася слава Господня. Але що ж далі відбудеться? Давайте прочитаємо.
І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: візьми жезл і збери громаду, ти й Аарон, брат твій, і скажи, і скажіть на очах їхніх скелі, і вона дасть із себе воду. І так ти виточиш їм воду зі скелі, і напоїш громаду і худобу її. Е, значить, Господь міг би просто сотворити чудо, щоб з'явилася річка, наповнилася водою якийсь потік, щоб пішов рясний дощ, щоб цей народ прийшов до місця, де б'є якесь джерело. Але ж ні, тому що цей народ, впертий народ, скаже, ну це, мабуть, співпали обставини, це, мабуть, природа виявила свою закономірність, і тому отут десь з'явилася вода. І тому тут Господь вказує, що має статися чудо, і для цього треба, щоб ізраїльський народ прийшов до того місця, де буде йти вода. І вода піде з того місця, яке, ну, найменш ймовірно може бути джерелом води. Тобто із сухого твердого каменя підуть потоки води. Але що тут відбудеться? І взяв Мойсей жезл від лиця Господа, як він повелів йому. <clears throat> І зібрали Мойсей і Аарон народ до скелі, і сказав він їм: послухайте, непокірливі, хіба що нам з цієї скелі, хіба що нам з цієї скелі виточити для вас воду? І підняв Мойсей руку свою, і вдарив у скелю жезлом своїм двічі, і потекло багато води, і пила громада і худоба її. І сказав Господь Мойсеєві і Аарону: за те, що ви не повірили мені, щоб виявити святість мою перед очима синів Ізраїлевих, не введете ви народ цей у землю, яку я даю йому. Це вода Мериви, біля якої увійшли в суперечку сини Ізраїлеві з Господом, і він явив їм святість свою. Отже, а в чому був непослух Мойсея? А в тому, що Мойсей сказав, що чи я вам дам воду. Тобто тут Мойсей показав свій гнів і показав свою зневіру в тому, що Господь може дати воду цьому народу. І Господь сказав: торкнися жезлом до скелі. І потрібно було торкнутися один раз. А він торкнувся двічі.
На перший погляд здавалося, ну це ж невелика різниця. Але ми з вами будемо прослідковувати в наступних книгах Святого Писання, Старого Заповіту. Особливо це буде прослідковуватися під час періоду суддів, та і не тільки суддів. Господь завжди буде облаштовувати так, щоб народ вірив, що саме Він вирішує його проблему. І тут Мойсей і Аарон, ну, особливо Мойсей, бере на себе таку місію, що ось я вам дам цю воду. І тому Господь його карає. Карає тим, що він не війде у обіцяну землю, а точніше не введе народу в ханаанський край. Що це означає? Мойсей – це людина, яка бачила Бога лице в лице. Мойсей – це чоловік, названий, який був найбільш смирений з усіх, які жили. Мойсей – це той, через якого Господь дав закон, П'ятикнижжя, яке ми з вами зараз читаємо. Але разом з тим Мойсей проявив свою слабку віру. І десь він в своєму серці прогнівив Господа. Його поступок це підтвердив. Але Господь є милуючий. І це означає, що Господь його простить. І так само кожного з нас прощає. Ми теж буває, що прогрішаємо і неодноразово. Але Мойсей, ми ж знаємо, що це один із найбільших праведників, які жили за всю історію людства. І Мойсей неодноразово буде являтися Господу. Є така думка, про це згадується у апостольському посланні апостола Іуди, що Мойсей після смерті вже воскрес і вже був, був взятий живим на небо. І от тому от Господь проявив свою милість до свого улюбленого слуги і до свого пророка. От, але ж за те, що він все-таки ослухався, то Бог, будучи справедливим, обов'язково ну, посилає ну, покарання для Мойсея. І тому він не війде в обіцяну землю. Ну і читаємо далі. І послав Мойсей з Кадеса послів до царя Едомського сказати: так говорить брат твій Ізраїль, ти знаєш усі труднощі, що осягли нас, батьки наші перейшли в Єгипет, і ми жили в Єгипті багато часу, і зле чинили єгиптяни з нами, і батьками нашими. І возвали ми до Господа, і почув він голос наш, і послав ангела, і вивів нас з Єгипту, і ось ми в Кадесі, в місті біля самої межі твоєї.
Дозволь нам пройти землю твою. Ми не підемо по полях і по виноградниках, і не будемо пити води з колодязів твоїх, але підемо дорогою царською. Не звернемо ні праворуч, ні ліворуч, доки не перейдемо кордони твої. Але Едом сказав йому: не проходь через мене, інакше я з мечем виступлю проти тебе. І сказали йому сини Ізраїлеві: ми підемо великою дорогою, і якщо будемо пити твою воду, я і худоба моя, то буду платити за неї, тільки е, ногами моїми пройду, що нічого не коштує. Але він сказав: не проходь через мене. І виступив проти нього Едом з численним народом і сильною рукою. Отже, не погодився Едом дозволити Ізраїлю пройти через його край. І Ізраїль пішов у бік від нього. І вирушили сини Ізраїлеві з Кадеса, і прийшли вся громада до гори Ор. Ну, Едом – це Ісав. Це той, хто відійшов від свого брата, і від нього постав цей народ, і так як між братами були, було протистояння, то воно продовжується між тим народом, між Ізраїлем і між Едомом це протистояння, і вони просилися пройти, так би мовити, ну, транзитом, центральною дорогою, не сходячи з неї, широкою дорогою, але Едом відмовився. І тому тут, знову ж таки, цей народ, неслухняний народ, несе свій тягар, оскільки він ослухався Господа, то тепер цей шлях до обіцяної землі знову і знову стає важким. І дочитуємо до кінця главу. І сказав Господь Мойсеєві та Аарону на горі Ор, біля кордону землі Едомської, говорячи: нехай прилучиться Аарон до народу свого, бо він не війде в землю, яку я даю синам Ізраїлевим, за те, що ви непокірними були велінню моєму біля вод Мериви. Перш ніж читати далі, зверну вашу увагу. Нехай Аарон долучиться до народу свого. До якого свого народу? Але же він з народом в цей момент перебуває. Мається на увазі з тим народом, який вже помер. Тому що у Святому Писанні часто сказано: помер і прилучився до народу чи до роду свого. І це означає, що він прилучається до праведників, і теж він має місце у Царстві Божому.
І візьми Аарона, брата твого, і Єлеазара, сина його, і зведи їх на гору Ор перед усією громадою, і зніми з Аарона одяг його, і зодягни в нього Єлеазара, сина його, і нехай Аарон війде і помре там. І зробив Мойсей так, як повелів Господь. Пішли вони на гору Ор на очах усієї громади. І зняв Мойсей з Аарона одяг його, і зодягнув у нього Єлеазара, сина його, тобто священство передається, вже первосвященик Аарон передає своє служіння сину Єлеазару. І вмер там Аарон на вершині гори, а Мойсей і Елеазар зійшли з гори. І побачила вся громада, що Аарон умер, і оплакував Аарона і весь дім Ізраїлів тридцять днів. Ну, шкодуємо тоді, коли втрачаємо. Це закон, знову ж таки, тут е, за тисячі років людська ментальність особливо не змінилася. І ми теж, коли втратимо щось дорогоцінне, то лише тоді цінуємо, оплакуємо, шкодуємо, що ми не скористалися тим. Ну, а от і так насправді воно стається. І тут цей народ, коли Аарон був з ними, то ослухався його неодноразово, а тепер вже плачуть за ним. Я хочу, щоб ми ще з вами повернулися до п'ятнадцятої глави. Ми прочитаємо зараз, зараз з вами тридцятий стих. Чому все ж таки Господь, ну, покарав Мойсея? Якщо хто з тубільців або з прибульців зробить щось зухвалою рукою, то він хулить Господа. Пам'ятаєте, ми говорили, що чоловік, читали, тут збирав в суботу дрова і за те був покараний Господом. Господь сказав покарати його до смерті. Зухвалою рукою – це означає піднятою рукою. І це означає, що якщо людина робить свідомий гріх, от, і от той чоловік, який збирав ті дрова, він же знав, що цього не можна робити. І він це робив у суботу і свідомо робив. Так само і Мойсей теж. Тут він ослухався. Він завжди був покірний, завжди сприймав слово Господнє, але тут він якось хотів вже по-своєму. Мабуть, він же, можливо, і як людина втомився від того постійного конфлікту. От, але от, ну, Господь за це його е, покарав, тому що він е, зухвало віднісся до того, що повелів йому Господь. А ми бачимо, що особливо отут в Старому Заповіті, ну, дуже важлива точність. От Господь дає все, але і вимагає, щоб теж е, виконували його постанови так, як він е, заповів. Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Ісусу Христу!